Вихід, глава дев'ята. І сказав Господь Мойсеєві: піди до фараона і скажи йому: так говорить Господь, Бог євреїв, відпусти народ мій, що він звершив мені служіння. Бо якщо ти не захочеш відпустити народ мій і ще будеш утримувати його, то ось рука Господня буде на худобі твоїй, яка у полі, на конях, на ослах, на верблюдах, на волах і вівцях, буде моровиця дуже тяжка. І розділить Господь у той час худобу ізраїльську і худобу єгипетську, і з усієї худоби синів Ізраїлевих не помре нічого. І призначив Господь час, сказавши: завтра зробить це Господь у землі цій. І зробив це Господь на другий день, і вимерла вся худоба єгипетська, з худоби ж синів Ізраїлевих не померло нічого. Фараон послав дізнатися, і ось, з усієї худоби синів Ізраїлевих не померло нічого. Але серце фараонове озлобилося, і він не відпустив народ. І сказав Господь Мойсеєві Аарону: візьміть по повній жмені попелу з печі, і нехай кине його Мойсей до неба на очах фараона і рабів його. І здійметься курява по всій землі єгипетській, і буде на людях і на худобі запалення з наривами в усій землі єгипетській. Вони взяли попіл з печі і постали перед лице фараона. Мойсей кинув його до неба. І зробилося запалення з наривами на людях і на худобі, і не могли волхви устояти перед Мойсеєм через запалення, тому що запалення було на волхвах і на всіх єгиптянах. Але Господь озлобив серце фараона, і він не послухав їх, як і говорив Господь Мойсеєві. І сказав Господь Мойсеєві: завтра встань рано і з'явися перед лице фараона, і скажи йому: так говорить Господь, Бог євреїв, відпусти народ мій, щоб він звершив мені служіння, бо цього разу я пошлю всі виразки мої в серце твоє, і на рабів твоїх, і на народ твій, щоб ти дізнався, що немає подібного до мене на всій землі. Якби я простяг руку мою, то вразив би тебе і народ твій виразкою, і ти знищений був би на землі. Але для того я зберіг тебе, щоб показати на тобі силу мою, і щоб сповіщено було ім'я моє по всій землі. Ти ще протистоїш народу моєму, щоб не відпускати його.
Ось я пошлю завтра у цей самий час град дуже сильний, якому подібного не було в Єгипті з дня заснування його донині. Отже, пошли зібрати отари твої й усе, що є в тебе в полі, на всіх людей і худобу, що залишаться в полі і не зберуться в домах, упаде град, і вони помруть. Ті з рабів фараонових, які убоялися слова Господнього, поспіхом зібрали рабів своїх і отари свої в доми. А хто не звернув серця свого до слів Господа, той залишив рабів своїх і отари свої в полі. І сказав Господь Мойсеєві: простягни руку твою до неба, і упаде град на всю землю єгипетську, на людей, на худобу і на всю траву польову в землі єгипетській. І простяг Мойсей жезл свій до неба, і Господь зробив грім і град, і вогонь розливався по землі, і послав Господь град на всю землю єгипетську. І був град і вогонь між градом, град дуже сильний, якого не було у всій землі єгипетській з часу заселення її. І побив град по всій землі єгипетській усе, що було в полі, від людини до худоби, і всю траву польову побив град, і всі дерева в полі поламав град. Тільки в землі Гесем, де жили сини Ізраїлеві, не було граду. І послав фараон, і покликав Мойсея і Аарона, і сказав їм: цього разу я згрішив. Господь праведний, а я і народ мій винні. Помоліться за мене Господу, нехай припиняться громи Божі і град, і вогонь на землі. І відпущу вас, і не буду більше затримувати. Мойсей сказав йому: як тільки я вийду з міста, простягну руки мої до Господа на небо, громи припиняться, і граду, і дощу більше не буде, щоб ти пізнав, що Господня земля. Але я знаю, що ти і раби твої ще не убоїтесь Господа Бога. Льон і ячмінь були побиті, тому що ячмінь виколосився, а льон засеменився. А пшениця і жито не побиті, тому що вони були пізні. І вийшов Мойсей від фараона із міста і простяг руки свої до Господа, і припинилися грім і град, і дощ перестав литися на землю. І побачив фараон, що перестав дощ і град, і грім, і продовжував грішити, і обтяжив серце своє сам і раби його, і озлоблювалося серце фараона і рабів його, і він не відпустив синів Ізраїлевих, як і говорив Господь через Мойсея.
Вихід, глава десята. І сказав Господь Мойсеєві: ввійди до фараона, бо я обтяжив серце його і серце рабів його, щоб явити між ними ці знамення мої, і щоб ти розповідав сину твоєму і сину сина твого про те, що я зробив у Єгипті, і про знамення мої, які я показав у ньому, і щоб ви знали, що я Господь. Мойсей і Аарон прийшли до фараона і сказали йому: так говорить Господь, Бог євреїв, чи довго ти не смиришся переді мною? Відпусти народ мій, щоб він звершив мені служіння, а якщо ти не відпустиш народу мого, то ось, завтра, у цей самий час, я наведу сарану на всю твою область. Вона покриє лице землі так, що не можна буде бачити землі, і поїсть у вас усе, що залишилося на землі, що уціліло від граду, об'їсть також усі дерева, що ростуть у вас на полі, і наповнить доми твої, доми всіх рабів твоїх і усі доми всіх єгиптян, чого не бачили батьки твої, ні батьки батьків твоїх з дня, як живуть на землі, навіть до цього дня. Мойсей обернувся і вийшов від фараона. Тоді раби фараонові сказали йому: чи довго він буде мучити нас? Відпусти цих людей, нехай вони звершать служіння Господу, Богу своєму. Невже ти ще не бачиш, що Єгипет гине? І повернули Мойсея й Аарона до фараона, і фараон сказав їм: підіть, звершіть служіння Господу Богу вашому, хто ж і хто піде? І сказав Мойсей: підемо з малолітніми нашими і старими нашими, синами нашими і дочками нашими, і з вівцями нашими, і з волами нашими підемо, тому що у нас свято Господу Богу нашому. Фараон сказав їм: нехай буде так, Господь з вами. Я готовий відпустити вас, але навіщо з дітьми? Бачите, у вас недобрий намір. Ні. Підіть одні чоловіки і звершіть служіння Господу, тому що ви цього просили. І вигнали їх від фараона. Тоді Господь сказав Мойсеєві: простягни руку твою на землю єгипетську, і нехай нападе сарана на землю єгипетську і поїсть усю траву земну і всі плоди дерев, усе, що вціліло від граду. І простяг Мойсей жезл свій на землю єгипетську, і Господь навіть на цю землю східний вітер, який продовжувався весь той день і всю ніч. Настав ранок, і східний вітер наніс сарану.
І напала сарана на всю землю єгипетську, і лягла по всій країні єгипетській у великій кількості. Раніше не бувало такої сарани, і після цього не буде такої. Вона покрила лице всієї землі, так що землі не було видно. І поїла всю траву земну, і всі плоди дерев, що вціліли від граду, і не залишилося ніякої зелені ні на деревах, ні на траві польовій, по всій землі єгипетській. Фараон поспіхом прикликав Мойсея й Аарона і сказав: Згрішив я перед Господом Богом вашим і перед вами. Тепер простіть гріх мій ще раз і помоліться Господу Богу вашому, щоб він тільки відвернув від мене цю смерть. Мойсей вийшов від фараона і помолився Господу. І підняв Господь із протилежного боку західний дуже сильний вітер, і він поніс сарану, і кинув її в Червоне море. Не залишилося жодної сарани у всій країні єгипетській. Але Господь озлобив серце фараона, і він не відпустив синів Ізраїлевих. І сказав Господь Мойсеєві: Простягни руку твою до неба, і буде темрява на землі єгипетській, відчутна пітьма. Мойсей простяг руку свою до неба, і була густа темрява по всій землі єгипетській три дні. Не бачили одне одного, і ніхто не вставав з місця свого три дні. У всіх же синів Ізраїлевих було світло в житлах їхніх. Фараон покликав Мойсея й Аарона і сказав: Підіть, звершіть служіння Господу Богу вашому, нехай тільки залишиться дрібна і велика худоба ваша, а діти ваші нехай ідуть з вами. Але Мойсей сказав: Ні, дай також у руки наші жертви і всепалення, що принести Господу Богу нашому. Нехай підуть і стада наші з нами, не залишиться ні копита, тому що з них ми візьмемо на жертву Господу, Богу нашому. Але доки не приймемо туди, ми не знаємо, доки що принесе в жертву Господу Богу нашому. І озлобив Господь серце фараона, і він не захотів відпустити їх. І сказав йому фараон: Вийди від мене, бережися, не з'являйся більше перед лицем моїм у той день, коли ти побачиш лице моє, помреш. І сказав Мойсей: Як сказав ти, так і буде. Я не побачу більше лиця твого.